Розпочалась субота в Холменколлені з чоловічої гонки переслідування. Нагадаю, першим на дистанцію вийшов переможець спринту Йоханнес Бьо. 24 секунди на старті програвав йому Мартін Понсілуома, і третім стартував Бенедикт Доль з відставанням у 29 секунд. Попри одну хибу, Йоханнес Тігнес Бьо не на одну секунду не дав шансів своїм суперникам наблизитись до себе. Таким чином, норвежець здобуває своє 15-те золото на Кубку світу в цьому сезоні. А ось боротьбу за срібло вели між собою Стурла Легрейд та Кантен Фійон-Майе. Один промах мав норвежець на останньому вогневому рубежі, в той час як француз відпрацював з нулем. Тож сьогодні срібну медаль з нулем здобуває Кантен Фійон-Майе. Біатлоніст зміщується з сьомої на другу позицію. Це друга медаль для француза в цьому сезоні. А Стурла Легрейд з однією хибою сьогодні стає бронзовим призером, покращуючи на дві позиції свій стартовий номер. У квіткову церемонію потрапили Бенедикт Доль, Фаб'єн Клод та Ніклас Хартвік, якому вдалося відіграти 26 позицій. Мартін Понсілуома з чотирма промахами фінішує на сьомій позиції. Томасо Джакомель з двома штрафними колами 10-й, Тар'єй Бьо фінішував 12-тим, Пепе Фемлінг з нулем, відігравши 28 позицій, став 17-тим, Ветле Крістіансен з чотирма хибами лише 32-й, втративши 24 позиції. Попри три штрафні кола, Артем Прима став найкращим з українців, фінішувавши 37-м. Піднімається на 19 позицій і Антон Дудченко, у якого сьогодні 4 нулі. Богдан Цимбал 53-й, маючи 5 хиб. І найбільший регрес сьогодні у Йоханнеса Кюна, який з дев'ятьма промахами закінчив гонку на 50-й позиції.